Урок «Я пізнаю світ». Тиждень восьмий, урок шістдесят шостий. Тема нашого уроку «Україна в науковому просторі. Що ми знаємо про молекули?». Прочитаємо лист Центаврика і виконаємо його завдання. Увага на екран!
Добрий день, друзі! На попередніх уроках ми ознайомилися з річкою Дунай, вода якої холодна, текуча й прозора. А також дізналися, що вода Аш два О – речовина з молекулярною будовою. Вона складається з молекул, кожна з яких містить два атоми гідрогену H та один атом оксигену О. Коли я бачу модель молекули води, пригадую подібну схему, яку ми з вами вивчали раніше. Однак це була не модель молекули. З'ясуймо, що спільного між цими зображеннями.
На екрані ми бачимо граф, що має вершини, що позначаються кружечками, і між ними є лінії, тобто ребра. Що у них однаково? Однаково те, що і граф, і молекула води мають однакову кількість кружечків.
До уроку.
Попрацюємо над сторінкою нашого зошита. Пригадаємо, що таке атом і молекула, виконавши вправу швидкісний тренажер. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її властивості. Повторимо ще раз. Молекула – найменша частинка речовини з молекулярною будовою, що має її властивості. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Розгляньте, будь ласка, уважно молекулу води. Ось вона на екрані. Ось ці синенькі і червоненькі кульки.
Перед нами молекула води. Вона складається з атомів. Скільки атомів? Один, два, три. Ми бачимо три атоми. Скільки атомів гідрогену? Гідроген позначається літерою H. Два. Скільки атомів оксигену входить до складу молекули води? Ось він, лише один. О. І так, перед нами була одна молекула води, що має два атоми гідрогену, дві червонькі кульки, і один атом оксигену, одна синенька кулька. Одна молекула складається з трьох атомів. Виконаємо завдання три. Поміркуємо і розв'яжемо. Запитання перше. Що залишиться від води в склянці, якщо вилучити з неї всі молекули води? Так, нічого не залишиться. Що залишиться від стільця, якщо прибрати з нього всі атоми? Нічого не залишиться. Буква О. Перегорніть сторінку. З чого складається пара, що утворюється під час випаровування води? Що таке водяна пара? Це також вода. Тобто водяна пара складається з молекул води. Четверте. Що позначає цифра два у формулі H два О? Це кількість атомів гідрогену. А тепер із літер складіть слово. Вода. Правильно. В цей час, коли ми писали з вами завдання третє, Йой вивчав молекулярні формули різних речовин. Подивіться, чи всі правильно написав. H два О – це молекула води. Правильно. H два – молекула водню. Також правильно. два О – це молекула кисню? Ні. Потрібно написати О два. Велика літера О, а цифра має бути маленька. H два два О. Молекула перекисю водню. Правильно? Ні, тому що H два О два – це молекула перекисю водню. Цікаво, що модель молекул речовини подібна до графа. Атоми нагадують його вершини, а зв'язки між ними ребра. Подивіться і назвіть, яку речовину зображує ось ця молекула.
Два атоми гідрогену і два атоми оксигену. Так, це молекула перекису водню. А ми попрацюємо над графами. Увага на екран!
Граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами.
Де в нашому житті ми частенько зустрічаємося з графами?
Графом називають схему, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Лінії графа називають ребрами, а кружечки – вершинами. Родоначальником теорії графів уважають Леонарда Ейлера. У тисяча сімсот тридцять шостому році він запропонував розв'язання задачі про сім кенігсберзьких мостів, яка згодом стала однією з класичних задач на графи. Задача про кенігсберзькі мости. Визнач, чи можна обійти всі кенігсберзькі мости, проходячи лише один раз через кожен із цих мостів. Застосування графів. Схема метро, схема авіаліній, мапи, астрономія, хімія, фізика, математика.
І так, ось такі цікаві наші графи.
А ми продовжимо працювати над завданням. Задача десять. На рисунку зображено схему доріг, що сполучають найближчі міста. Визнач кількість різних маршрутів із міста А до міста Ж, якщо кожною дорогою можна рухатися тільки в тому напрямку, як указує стрілка. Розглянемо варіант під буквою Б. Нам треба із міста А приїхати в місто Ж. Рухатися тільки в тому напрямку, як показує стрілочка. Скільки в нас буде таких варіантів? І так, А, Б, Д, Ж. А, В, Д, Ж. А, В, Е, Д, Ж. Запишемо їх. Три маршрути. Ось вони. Запишіть самостійно під буквою А, рухаючись за стрілочкою із міста А в місто Ж. У вас вийде одинадцять маршрутів. Завдання одинадцяте. Доповніть і розв'яжіть задачу методом графів. Нам треба із міста А приїхати в місто Д. Запишіть, будь ласка, як ви будете їхати, позначивши напрямок руху. Наприклад, від А до Г, а потім Д. Або А, Б, А, Б, Г, Д. А, В, Г, Д. А, Б, В, Г, Д. А, В, Б, Г, Д. Ось скільки різних маршрутів ми з вами дістанемо, якщо поїдемо із міста А до міста Д. Серед них є найшвидші і найдовші. А розв'язуємо ми ці задачі за допомогою графів. Що ж таке граф? Це схема, ось наша схема, яку використовуємо під час розв'язання задач. З чого він складається? Із кружечків, ось вони кружечки, і лінії, які з'єднують. Кружечки – це вершини графа, а лінії – це ребра.